В Ютубі я подивився дуже багато відео на тему ремонт і модернізація Б К С Мінськ. Я подивився, що дуже багато інформації, дядьки дуже інтересно розказують, іноді дуже захопливо, так захопливо розказують, що я не витримав і купив їх два штуки. Купив їх два штуки і думаю, а давай-ка я тоже сниму відео і тоже розкажу, покорчу із себе розумного. Потім думаю, на що мені розказувати, якщо і так відео повно. Який смисл? Ну, поставив я цей Б К С, давай кататися. Ну, техніка мені трошки нова, мною не изучена. Але дещо е, я б таки хотів сказати. Е, Відео являється не обучающим, воно являється развлекательним, не несе полезної інформації, і е, це якби довгий тік-ток. Тобто я говорю любу дичину і кажу її абсолютно безапеляційно, того що нема до кого звернутися. Я, наприклад, тим штемпам, які писав коментарі по Б К С, мені відповідають або не знаю, або я не помню, або ой, як це давно було, ти ще як вспомниш. Получається, так що ж ви розбирали, що ж ви робили, що ви не помните. Але ж Б К С запінитий, і його розковирять вже не буде оригінальним, кажу, як і всі люди кажуть. Велика мудістика. Але нащо я його розковиряв, якщо я його купив? Ну, по-перше, той Б К С, який е, я купив, він в мотоциклі так і стоїть. А другий Б К С я купив конкретно, щоб розібрати його і виправити оці фатальні помилки, які роблять люди. І дана штука являється непопулярною в інтернеті. Всі хочуть на Мінськ поставити комутатор Альфа, або аналог, або спортивний комутатор. Всі чогось не хочуть ставити мінчаковський Б К С. На мій погляд, це абсолютно неправильно, тому що мінчаковський Б К С на дві голови краще, ніж комутатор Альфа або китайський. Але він має свої, я б так сказав, не то що недоліки, а свої особливості, які зроблені неправильно. От на заводі в мене таке враження, що як розробляли iPhone, робили передову яку штукенцію, між прочим, сімдесят восьмий рік, рік народження Зеленського. Це Багато років тому робили, ідея вообще прогресивна. Не надо акумулятор, є і стабілізатор, і іскра, коротше, все чітко. І зробили, запінили його, щоб можна було розбирати, щоб можна було запчасті на ньому міняти. Але є так, можливо, я таке всі не до... А, робили, робили, робили цей комутатор, і потім бац, всім працівникам відмовили, наприклад, в поїздці в санаторій або на море. І вони такі: ого, блін, ну ми тоді зробимо. От. Ми тоді зробимо, ви нам не дали зарплату, ви нам не дали премію, ми тоді вам зробимо. І зробили хорошу ідею, іспортили. Ну, м'яко говоря, як парень пішов на свидание і на свидание пукнув. Ну, грубо говоря. Сама, сама тема класна, але що тут треба замінити, показувати, я умнічати не буду, того що у всіх різна точка зору. Я не хочу нав'язувати свою точку зору, але я озвучу е, те, як, так, як я буду робити собі. Що стосується самого комутатора. Я зараз приблизно намалюю комутатор Мінськ, щоб ну, приблизно ви понімали. У нас є високовольтна катушка. Наприклад, маса, високовольтна катушка, пауза, друга високовольтна катушка. Ну, вона двойна. Далі. Далі я можу трошки помилитися, якщо помилюся, нічого страшного, це все-таки развлекательний контент TikTok. Далі у нас іде випрямительний діод, паралельно йому іде конденсатор. Далі у нас іде резистор. Далі у нас іде резистор. Далі у нас іде тиристор з масою. Далі у нас іде правління. Правління у нас іде діод. Це у нас тут іде датчик. Можу помилятися, тут у нас іде резистор один кілоом. один кілоом. Далі у нас в паралелі. Ну, це всі електрики цю схему знають на пам'ять. Да, тут у нас катушка запалення. Тут у нас катушка запалення, тут у нас і, власне, іскра. Власне, іскра. От така е, цей. Що в цьому комутаторі, откровенно говоря, поганого? Що, ну, чого його не можна ставити там на Іж, на планету, на це все діло? Можна ставити. Але прикол заключається в тому, що е, даний резистор Пізнить запалення на маленьких обертах. Справа в тім, що в Мінська холостий ход — це один холостий ход, а у Яви двісті п'ятдесят і у Їжа Планети це зовсім інший холостий ход по обертам. І тому дану штукенцію можна просто вивести на тумблер і отпаять її. Тобто вона в схемі не обов'язкова, не тільки не обов'язкова, вона дає пізнє на малих оборотах. І якщо двигатель, наприклад, з малих оборотах е, стартує, то може бути даже затик і даже провал. І за що кажуть, щось на Мінчаковському, ну, воно так, воно робить специфічно, тобто, як радянська техніка. Дану штукенцію вона не потрібна. Далі, отут у нас є два, е, два конденсатора. Даний комутатор є вже трошечки таким современним. І тут впаяли один здоровий е, конденсатор, ось він. Впаяли його, впаяли його під назвою два і два мікрофарада сто шістдесят вольт. Справа в тім, що розряд і сама іскра при ста шістдесяти вольтах, при двохсот п'ятдесяти вольтах, при чотирьохстах вольтах і при шістсот тридцять вольтах зовсім інша при розгоні, при маленьких обертах, при середніх оборотах і при великих обертах. Навіть якщо двигатель буде торохтіть і буде стояти на стоянці, ви будете газувати і буде чітко розвивати обороти, сили в такого двигателя не буде, тому що пікова гранична його напруга сто шістдесят вольт. Тому оцей конденсатор, оцей конденсатор я буду міняти на шістсот тридцять вольт. На шістсот тридцять вольт вібрації на двигателі дещо більше, ніж чотириста, але при всіх переходах більше сили. Нема цієї тряски, коли даєш газу і ці лошаді видавлюєш цього мотора. А він легко буде тільки хоба і пішов, хоба і пішов. Оце я буду робити, впаювати цей конденсатор. Тиристор е, тут стоїть Q двісті двадцять один І М. Я, написано він дев'яносто шостого года, вироб, це дев'яносто шостого года производства. Його я не бачу сенса міняти. Не бачу сенса міняти. І тут є у нас сто дванадцятий тиристор. Ну, це, це на, стабіліз-, на стабілізацію. Його міняти я не хочу. Да, далі, отут є отакий от конденсатор. Да, я не буду, не пам'ятаю маркировку, та він так тут запінений, що тут його не розібрати. Коротше, що відбувається? У нас відбувається, ось у нас іде отак, от ми даємо, прокручуємо коленвал, у нас іде отак Напруга хвилею такою. У нас конденсатори заряджаються оцим. Тобто оця от полухвиля, вона нам не потрібна. І в нас міняється полярність постійно. Міняється полярність. Так от, коли йдеться обратна полярність, у нас цей конденсатор заряджається. І він нам ограничує максимальну напругу, яка в нас поступає на цей конденсатор. Тобто воно нам псує. Його треба не закоротити, його треба просто отпаять, щоб його взагалі не було. Тобто просто мінчаковський комутатор замінюється оцей конденсатор, випається оцей конденсатор, випається оцей резистор і їздить можна. Що стосується комутатора Альфа. Оце, до речі, мінчаковський, це на сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Це комутатор. У нас пацани ставлять на ІЖ, де об'єм триста п'ятдесят, Альфа. Альфа має плюс-мінус такий самий комутатор, но тут напаяні шунтируючі конденсатор, резистор, ще конденсатор. І все управління зроблено дещо інше. Воно зроблено для того, щоб коли ви скинули газ, у вас сразу вспали обороти. А у нас коробка, у нас карабас, нам не потрібно, щоб нас двигатель, щоб нас управління душило прям мотор. І тому в Альфі управління не підходить на совєтську техніку. Ну, воно буде робити, ну не, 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 не та, не виходить вижати із мотора тої нормальної сили. І саме головне, конденсатор в Альфі на один мікрофарад двісті п'ятдесят чотириста вольт. Цього мало даже для мінчака. Да, цього отлично на п'ятдесятку, його отлично на сімдесят п'ятку. Все. Даже для сотки комутатора, для сто десять кубиків одного мікрофарада мало. Да, з заводу їх ставлять, щоб типа економлять на матеріалах, але це погано. Тепер, що стосується самого блока стабілізації. Дана штука мною досконально не изучена, але я скажу е- чесно, розбор цієї штуковини, в ній є свої переваги.
Що стосується переваг, це то, що м- стабілізує досить гарно напругу. І якщо дуже різко газувати, виключається світ і потім кратковременно включається. Причому це робиться не різко, а плавно. Що не може не радувати, того що всі електроприбори, відповідно, цілі, спасає. Платка дуже простенька, немає ніяких мікросхем, немає якихось заумних тут транзисторів, ну от, стабілітрончики, діоди, конденсатор, пару сопротивлень, власне кажучи, і все. Е, не знаю, навіщо робити таку велику прям коробку, можна було це зробити меншим, компактненьким, акуратненьким. Навіщо клему нуль два до комутатора припаяли? Тобто сюди в розетку цю підключається комутатор. Якщо підключається комутатор, на що тут зробили чотири клеми, що тут зробили розетку під шість клем? Я цього не розумію. Якщо, наприклад, тут зробили шість, нормально, нема питань. Ну, могли б нуль два зробити, наприклад, ну, тут от є пусті, да? Катушку перенесли, катушку перенесли б сюди вместо нуль два, а сюди б зробили три нуль два. Нащо тут от катушки тянуть провод аж в другу сторону? Ну, коротше, це такі, це вже не принципово. Тому я дійсно випаяю цей конденсатор, я заміню цей конденсатор, тиристор останеться цей же самий. В принципі, в нього управління нормальне, заводиться легко, не треба там супер-пупер пригати. А от стабілізація у Б К С, стабілізація у Б К С дванадцять і п'ять вольт. Поставивши самий-самий сильний генератор на двісті ватт, неважливо, все рівно цей комутатор, стабілізатор, блок комутатор-стабілізатор, він буде вам орієнтировочно давати, щоб ви могли підключити нагрузку приблизно шістдесят п'ять ватт. Та йолки-палки, шістдесят п'ять ватт це ж мало. Генератори ж стоять сто ватт, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, хто скільки не захоче, хто скільки і назве. А чого тільки шістдесят п'ять ватт? Того, що ця штукенція розрахована тільки на освітлення. Тобто світить ближній, дальній. І я вважаю, на, на нинішній час, в принципі, шістдесят п'ять ватт в обрез хватає. Одноватні лампочки можна ставити, воно багато хто ставить собі ледки, економить і огонь. Що, хватає шістдесят п'ять ватт в обрез. В принципі, акумулятор не надо, пойдет. Магнітолу не включиш, того що переменка.
Але це не саме головне. В комутаторі прямо з завода написано: напряжение стабилизации бортовой сети одинадцять з половиною чотирнадцять з половиною вольт. Я ж таки думаю, ну, значить, на холостих буде приблизно одинадцять з половиною, а дасиш повний газ, буде чотирнадцять і п'ять. Я так подумав. Я думав, що коли включаєш потребителі, наприклад, падає одинадцять і п'ять, а коли нема потребителів, чотирнадцять з половиною. Я оказався двічі неправ. Того, що одинадцять з половиною чотирнадцять вольт розбіг, це комутатори продаються, який попадеться. одинадцять з половиною вони вважають нормально. І чотирнадцять вважають нормально, тринадцять нормально, який угодно бортсеть, вони всі видають різну бортсеть. І видають її в переменку. Ми не можемо поміряти обыкновенным вольтметром, тому що наша переменка, вона постійно пульсируюча. Нам треба стрілочний прибор. Ну в кого є прибор стрілочний, допустим, на двадцять вольт переменки? Ну його ні в кого нема. У мене є на двісті п'ятдесят вольт переменки мірять. Нема, щоб маленьку переменку міряти. Я до такого діла трошечки не готов. І от один штемп каже мені, що я переробив Б К С і в мене чотирнадцять вольт дає Б К С. Я говорю, так сделай відео. Він каже, так відео вже. Я говорю, так скинь ссылку. Він скидає ссылку, я дивлюся. Він, коротше, впаявся, впаявся в Б К С резистором і е, виставив з помощью подстроечного резистора, виставив собі бортсеть вище. Я говорю, а який резистор, яке що? Каже, не помню. Ну, думаю, не помню. Ну, раз ти не помниш, резистора тут тільки два. Або одне, або друге. Надо міняти на ньому опір. Е, ні, таки три резистора. Да, три. Ось ще. Ось. Один резистор. Воно другий резистор. І ось третій резистор. А во. Я знаю точно, що сто двадцять омний це не той резистор. Далі тут іде якийсь. Ой, ну не бачу. Так запінито все. Не бачу. Да, коротше, десь около п'ятисот Ом, наскільки я розумію. Надо поставити подстроечний. Дуже важливий параметр, який я не написав.
Для того, щоб не вилетіли ці всі діоди чортові, на заводі не поставили другого дополнительного діода, щоб не повишалася напруга. Так от, я планую впаять ще один діодик в цьому місці. Ну, в цьому місці, в цьому місці, без різниці. Він буде повишеним, повишеною напругою, буде заряджати конденсатори. І коли в нас буде відбуватися розряд, навіть сама люта багата суміш буде спалюватися без проблем. До речі, діоди ка де замінили на звичайні діоди. До речі, до речі, всі вони тут на один ампер на тисячу вольт. Один тільки ось на двісті п'ятдесят вольт. Один на двісті п'ятдесят вольт, не знаю його маркировку. А то маленькі, то всі тисячі вольтні. Тобто уже в якому це у нас? дев'яносто, ну, написано дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто шість. Коротше, в дев'яносто шостому році уже поставили китайські діоди. Ну, в принципі, молодці. Але ж треба було і китайський конденсатор оцей поставити, і не паять оцю дичину. Але впаяли цю дичину і завдяки цьому використовувати, наприклад, комутатор з Б К С, наяву два комутатора не вийде поставити із-за цього грьобаного конденсатора. А як його випаять? Його треба розбирати весь, щоб його випаять. Випаєш цей конденсатор, все, можна поставити два Б К С і використовувати на один циліндр, один комутатор, на, на правий, другий комутатор, і буде все працювати. Замінити оцей ще конденсатор і отличний комутатор. Ну, опять же таки, в ідеалі це все має бути без отакого управління, без отакого. Можна, конечно, можна поставити параллельно между массой и между датчиком, можна поставити конденсатор. Я не поми... Якщо я не помиляюсь, по-моєму, одна тисяча пікофарад. Можна поставити, буде м'якче іскра, буде згорати бензин хорошо і буде, ну, двигатель робота так, як на, на кулачковій системі. Можна, але він не дозволяє заводити мотик з першого разу. Всегда треба, ну, з другого заводитися. Е, тому це так, на любителя. Тірістор може залишатися рідний.
Ну от, от, от получається отака от штука. Получається отака от штука. Тому я буду зараз цей Б К С витягати. Тут ця, ця вся штучка я вже до, доробив, що воно вже витягається. І буду її модернізувати. Мотоцикл, до речі, вже стоїть. І зараз я його покажу. Мотоцикл стоїть на своєму штатному місці. І да, це щоб Б К С розмягчить, заливав сюди бензин, щоб пінку то розмягчить. І буду, м, буду намагатися підняти бортсеть. Це мені має допомогти. Щоб не було ніяких сумнівів, я зараз здвину трошечки сідушку. Я можу навіть зняти. Во. Видно, що їздив я вночі з подогревом, тому що було холодно. І воно той сіренький Б К С, воно він там ось сьо, ем, стоїть і якби, да, випрямлення, випрям, випрямлення знаходиться аж з того боку, тому треба буде знімати бардачок. І все просто. Маса — це маса. D C один це з, з D C преобразователя плюс. А от у нас переменка, ну, так звана клема нуль два. Вона же являється і фазою, вона же являється і випрямителем. Якби доволі просто, але е, проводки додавалося. В даному випадку стоїть ось написано Б К С діод. Це означає, що це клема нуль один. Да. І D C-комутатор стоїть, який живиться від Б К С нуль один. Тобто він бере пульсируючу постоянку для сигнала. І заводить. Тобто це взагалі абсурд. Він, виходить, виробляє переменку, і з цієї переменки питає D C-комутатор, і D C-комутатор може палити мотоцикл. Тобто, тобто використовується фазовий провід. Можна використовувати переменку. Для цього треба просто вилочку розсоединити і включити переменку. Оце модернізований КЕТ, який займає менше габаритів і зроблений правильно і без помилок.
Да, і з самого Б К С виведена віддільна розеточка, яка підписана C A T. Тобто та платка, яка відповідає за іскру, от вона конкретно є отут. Тобто в мене варіанти іскри, які хочеш. БКСовий, китайський, форсірований. Тобто, отак от. От сама найголовніша моя задача — підняти бортсеть хоча б на один вольт.